Привіт! Сьогодні я хочу поділитися 5 книгами, які, на мою думку, варто прочитати кожному. Одні книги болючі, інші корисні, але всі вони по-своєму важливі. Перша книга – це книга від автора Володимира Старчишина «Для стосунків потрібно двоє». Автор розповідає про те, чому ми часто вибираємо не тих. І чому проблема не в інших, а в нашому сценарії. Автор говорить просто про складне. Про те, як наші травми з дитинства впливають на наші стосунки, чому людина так сильно потребує стосунків та підтримки. Після цієї книги вам захочеться мовчки сісти і поговорити самі з собою, а потім з вашим партнером. Наступна книга – це «Атомні звички» від авторки Джеймс Клір. Ця книга про зміни, але не гучні, а тихі. Про ті маленькі дії, які здаються дрібницями, але з часом розумієш, що вони були дуже важливі для тебе. Джеймс Клір пояснює, чому сила в дисципліні, а не в мотивації. Після прочитання цієї книги я перестала чекати потрібного моменту, а почала діяти. Потроху, але це все одно працює. Навіть більше читати – це атомна звичка. Наступна книга – це книга авторки Тари Шустер «Купи собі той довбаний букет». Теж дуже популярна книга в буктоці і в буктюбі. Ця книга – це не просто посібник з того, як почуватися краще. Це ніби ваша подруга, яка пройшла через дуже багато складних обставин в житті і ділиться цим з вами, щоб ви не наступали на ті самі граблі. Авторка розповідає про те, як вилізти з емоційного дня, перестати жити заради чужого схвалення і нарешті полюбити себе. Це не глянцева мотивація, а посібник з гумором. І, до речі, після прочитання цієї книги я дійсно купила собі той довбаний букет. Наступна книга – це «Хлопчик у смугастій піжамі» від автора Джон Бойн. Ця книга дуже важка, болюча, але і розповідає про людяність. Історія про восьмирічного хлопчика, який випадково опинився поруч із трагедією. Я не хочу спойлерити кінцівку, але вона вас дуже сильно здивує і візьме заживо. Ця книга нагадує про те, що світ жахливий і не через чудовиськ, а через байдужість. Байдужість багатьох людей. І остання п'ята книга в нашому списку – це Good Vibes, Good Life від автора Vex King. Книга про те, як навчитися справді любити себе, як поважати і ставити свої кордони, як перетворити негативні емоції та негативні ситуації на позитивні.
І чи можливо знайти тривале щастя, а не короткочасне. Ця книга надихне вас дбати про себе і про свій добробут, розвивати позитивні життєві звички, реалізувати найсміливіші цілі, відкриватися для нових можливостей, відчувати страх і долати перешкоди Всесвіту, знайти вищу мету і стати світлом і ціллю, і мотивацією для інших. Я дуже сильно сподіваюся, що це відео вам сподобалось і ви дійсно прочитаєте всі ці книги, тому що вони дійсно дуже важливі і відкриють багато секретів для вас. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей!